Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо наші щотижневі новини в царині архітектури, урбаністики, сталого міського розвитку, українські міста і не тільки, і фірма, Європа, Штати тощо. Поїхали, буде цікаво. В Україні стартував архітектурний конкурс проєктів для відновлення зруйнованих війною шкіл. Архітектурну спільноту закликають долучитися до архітектурного конкурсу для будівництва нових шкіл. Про це повідомили в Міносвіти. Через війну в Україні серйозно пошкоджені або зруйновані понад три тисячі навчальних закладів, а понад третина українських школярів мають доступ лише до дистанційного навчання. Тому МОН анонсувало запуск конкурсу архітектурних проєктів для відбудови шкіл. Команди архітекторів можуть подавати свої ідеї на участь у конкурсі. Переможний дизайн-проєкт буде доступний громадам безкоштовно, що дозволить інвесторам швидше приймати рішення про фінансування та громадам заощадити час і гроші. Така ідея у міністерстві. Також там додають, що автори трьох найкращих ідей отримують винагороду від восьми до дванадцяти тисяч євро. Окрім того, переможець укладе контракт на суму триста тисяч євро для розробки адаптивного дизайн-проєкту школи. Учасники конкурсу повинні складатися щонайменше з двох архітекторів, що мають ліцензію на практику в Україні та за кордоном. Причому тут за кордоном, не дуже розумію. Нагадую, що йдеться про так звані типові проекти, які нібито мають спростити і пришвидшити відбудову, хоча цей варіант зовсім не враховує контекст та ландшафт місцевості. Ну, насправді, як на мене, уряд черговий раз, черговий раз б'є в штангу, тому що це люди, які такі речі придумають, абсолютно не в контексті реальної практики проєктування. Поясню, що я маю на увазі. Коли робиться ескізний проект школи, навіть якщо це типовий проект чи адаптивний проект до різного роду е- ділянок, то вони не враховують те, що е- в містах ділянки є завжди дуже різні. І знайти вільні ділянки плоскі, як стіл, на який посадити ту чи іншу школу, і дуже складно. І навіть якщо буде каталог типових проєктів, то е- адаптувати до місцевості все рівно повинен чи місцевий, чи не місцевий архітектор, тим не менше, це з'являється дуже багато відсотків вже нетиповості в цьому проєкті, і все рівно за це треба платити. А з другого боку, проєкт школи – це не тільки два архітектори, вказано в умовах конкурсу, це ж є величезна кількість інженерів, теплотехніків, інженерів води, каналізації, інженерів, конструкторів тощо. Ось тому як це буде робитися, чесно кажучи, мені не дуже зрозуміло. Більше того, хочу сказати, що навіть якщо будуть зроблені типові кошториси, так, скажімо, скільки це може коштувати, це також потрібно обновлювати в кожному буквально випадку, оскільки у нас щомісяця може мінятися ціна на сталь, ціна на бетон, ціна на щебінь може відрізнятися в різних регіонах України, і логістичне плече на той чи інший матеріал також буде відрізнятися. Ось тому я насправді думаю, що це є слабонька ініціатива. Я би швидше на місці МОНу подумав над тим, які нові, скажімо, концептуальні, взагалі, просторові якості повинні набути наші школи, вивчити іноземний досвід, європейський, знайти найкращі зразки і зрозуміти, як виглядала в радянській школі бібліотека, як вона виглядає в сучасній школі, що таке медіатека, яке відношення до спорту, які повинні бути нового гатунку спортивні зали, відкриті майданчики. І найголовніше, що школи чи не варто перетворити в багатофункційні комплекси, які після обіду використовуються дорослим населенням для зборів мешканців, для, не знаю, кінотеатру, для спортивний блок використовується для секцій, куди ходять місцеві мешканці тощо. Бо наразі все в нас дуже поділено. Школи дітям, і для дорослих там не може бути якоїсь атракції чи, чи функції. Ось тому мені здається, що МОНу треба було би задуматися, власне, в першу чергу над новими віяннями, над тим, що таке українська школа в майбутньому, а не оце от типові проекти, щоб спростити, засіяти Україну типовими трьома найкращими проектами. Це, чесно кажучи, просто, як на мене, маразм. Аби створювати унікальні оригінальні авторські проекти і у майбутньому відкрити власну справу, наші постійні партнери школа SKVOT запрошує на новий курс «Як створити архітектурне бюро». Навчання складатиметься з вісімнадцяти лекцій, під час яких дизайнери, архітектори та власники студій ділитимуться своїм досвідом та навчатимуть, як розробити концепт, стратегію та бізнес-план майбутнього бюро, вашого майбутнього бюро. Цей курс для тих, хто хоче починати правильно, і разом з досвідченими лекторами ви маєте пройти всі етапи відкриття власного бюро від початку до кінця. Ви розберете на кейсах можливі труднощі і шляхи їх вирішення. Загалом курс не тільки про відкриття бюро, а й про його розвиток. Про те, як працювати з клієнтами, як визначати вартість своїх послуг, як знайти команду мрії та організувати ефективну роботу в колективі, як керувати проектами і налаштовувати структуру процесів, і як не заблукати в юридичних питаннях і не боятися продавати свої рішення. Тож поспішайте зареєструватися на курс, він стартує з двадцять п'ятого березня і включатиме онлайн навчання і практичні лекції. Більше про курс за посиланням в описі до цього відео. Дерзайте, дорогі мої молоді колеги.
У Львові забудовник пообіцяв профінансувати створення першого перехоплювального паркінгу. Днями управління архітектури Львівської міської ради видало містобудівні умови та обмеження на будівництво багатофункційного громадського і житлового комплексу з спортивним комплексом і відкритими тенісними кортами біля іподрому. Дозвіл на будівництво отримала компанія «Простір Плюс», яка надала гарантійний лист про зобов'язання профінансувати будівництво перехоплювального паркінгу поруч. На яких умовах діятиме ця домовленість, міська рада поки що не розголошує. Втім, відомо, що паркінг облаштують на комунальній ділянці майже напроти торгового центру Кінг-Крос Леополіс, яку місто ще у двадцять першому році зарезервувало під паркінг на тисячу двісті шістдесят чотири місця. Така точність неймовірна. Ось створення перехоплювального паркінгу стимулюватиме може мешканців передмістя залишати там свої авто та пересідати на громадський транспорт. Для того, щоб стимулювати водіїв користуватись цим паркінгом, на вулиці Стрийській мають облаштувати третю смугу руху, вона буде виділеною для громадського транспорту. А ще планується, що водії, які в'їжджатимуть в місто, залишатимуть авто на стоянці і пересідатимуть на громадський транспорт. Додам, що перехоплювальні паркінги – це дійсно звична практика для багатьох європейських міст. Таким чином, у великих містах зменшують кількість автомобільних заторів в межах міста. Як воно буде у Львові, не знаю, ініціативу хвалю, але е, насправді ці от бартерні умови, чесно кажучи, не терплю. Е, що ж це, яка ж це інвестиція має бути, що за містобудівні умови і обмеження аж цілий паркінг просто плоский, не знаю. Е, хочеться на це подивитися, яка буде складність і глибина цього проекту, тому що я був на такому паркінгу біля Мюнхена і, ну, на в'їзді в Мюнхен, то, в принципі, це таке поле засіяне просто е, щебенем е, в більшості, тобто економлять на асфальті і дренують воду, скажімо, щоб це не було складний інженерний проект. Ось, як на мене, така інвестиція, ну, не знаю, має, має певні сумніви. Паркінг буде як поле для автомобілів, а коли буде та третя смуга, коли місто знайде гроші, це велике в мене питання. Ось, ну і зрештою треба збільшити кількість рухомого складу так само тоді на цих маршрутах. Ну, одним словом, ініціатива ніби хороша, які правила гри поки що не зрозумілі, але може з часом нам якось це опишуть. Їдемо далі. Мінінфраструктура анонсувало, що станцію Скнилів на околиці Львова перепланують на міжнародний залізничний хаб.
Під час форуму «Україна рік двадцять четвертий» міністр розвитку громад, територій і інфраструктури Олександр Кубраков повідомив, що цього року стартує будівництво євроколії від Скнилова до Мостиськ. Зараз на цьому відрізку протяжністю майже сімдесят три кілометри є колія українського стандарту. У двадцять четвертому році її планують модернізувати під євростандарт, вужчо, вузькоколійка, так звана, шириною один і чотири метри. Завдяки новому сполученню станція Скнилів стане міжнародним залізничним хабом та розвантажить головний залізничний вокзал, через який проходять майже всі пасажирські і торгові потяги, що курсують із Польщі і, відповідно, в Польщу. Гроші на реалізацію цього проекту надасть Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Попередньо відомо, що США виділить двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Додам, що цей проект планували реалізувати ще у двадцятому-двадцять третьому роках, однак втіленню цих планів завадило повномасштабне вторгнення. Тоді вартість проєкту оцінювали у двадцять вісім мільйонів доларів, тобто двадцять вісім і двісті двадцять п'ять мільйонів, трохи, трохи, трохи все здорожчує. Е, змо, не знаю, наскільки цей проект дійсно є готовий, е, бо щоб запустити його в двадцять четвертому році, ну вже би, по ідеї, на сьогоднішній день мали би бути в електронній системі дозвіл на будівництво, поки що я щось такого не бачив. А для того, щоб був дозвіл, мала бути б експертиза, а перед експертизою мав би бути робочий проект, який триває, як кажуть, немало часу на, на, на складні проекти. І, власне кажучи, оця різниця в ціні мені говорить про те, що, напевно, кінцевого проекту так би ще і нема. Ось, ну, крім того, треба зробити купу всяких земельних відводів, е, поділити землі, перенести червоні лінії. Одним словом, я цього всього не бачив. І тому на тему, що почнеться вже будівництво у двадцять четвертому році, виглядає так, що міністр або не в курсі, або це просто про якісь там перші кроки, не знаю, в сторону проєктування тощо. Будемо дивитися, слідкувати, можливо, ви щось знаєте, напишіть в коментарях, про що мова. Друзі, хочу вам нагадати, що хто, крім тих достойників, які нас підтримують на Патреоні і на BuyMeACoffee, хоче також підтримати наш канал, але щось за це отримати на пам'ять, то для вас є наш мерч крамничка, мерч крамничка за посиланням нижче, де ви можете купити значочок CHAPLINSKY VLOG, шопер, чи нотатник, чи скетчбук, чи футболочку з моїми ескізами. Вже скоро весна і можна щось трошки обновитися. Тому мені буде дуже приємно, по-перше, що ви такий вклад зробите, ну і також отримаєте доволі достойний продукт. Як тільки не нагадую вам про це, ніхто нічого не купує. Як тільки нагадує, відразу з'являються якісь продажі. Буду вам дуже вдячний. От, і буде файна згадка про наш колектив і про мене, зокрема.
Перелітаємо в наших новинах до Черкас. Там планують розширити це місто, обласний центр, на шістсот гектарів, приєднавши сусідні села до міста. Йдеться про землі, що належать Русько-Полянській О Т Г, що межує з містом на південно-західному напрямку. На останній сесії міської ради депутати проголосували за відмову у погодженні проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Русько-Полянської об'єднаної територіальної громади. Натомість, за планами міської ради, межу міста планують провести вздовж об'їзної дороги, що пролягає через мікрорайон Лісовий повз Геронимівку і на Руську Поляну. Нині південно-західна межа міста проходить вздовж дороги по вулицях Руставі та Мамота. Е, міськрада апелює до того, що там розташовані міські об'єкти, зокрема кладовище. Натомість голова Руськополянської громади Олег Гриценко каже, що на цій землі є паї селян та підприємств, які наповнюють бюджет громади. Тому цікаво, як міська рада планує юридично оформити розширення міста за рахунок земель сусідньої громади. Землі сусідньої громади потрібні Черкасам для розбудови аеропорту та розв'язання деяких інших господарських питань. Наприклад, таунхаузи, незаконно збудовані гаражі та магазин поблизу кладовища. Ну, з мого, з моєї точки зору, я насправді не за те, щоб приєднувати сусідні села до міст, а все-таки ділити це, як і було задумано, згідно е- реформи децентралізації. Е- між іншим, аеропорт може бути і на території іншої громади. Е- прикладом є, наприклад, Віденський аеропорт, який не є на землях Відня. А, і там в них там по-своєму ці О Т Г називаються, ось, але тим не менше всі спроби уряду і всі спроби міської влади Відня приєднати ці землі до Відня адміністративно не увінчалися успіхом. От, тому я насправді тут в даному випадку швидше, напевно, за О Т Г, ніж за Черкаси. Тим часом Верховна Рада спростила процедуру зміни цільового призначення землі для підприємств промисловості та енергетики. Президент підписав законопроект дев'ять шість двадцять сім про внесення змін. У нас всі закони зараз при слугах називаються про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Е, значить, для залучення інвестицій з метою швидкої відбудови України, так називається воно. Він передбачає ліквідацію зайвих бюрократичних перепон для людей, які хочуть побудувати в Україні новий завод або інший промисловий чи енергетичний об'єкт. Отримання всіх необхідних дозволів має займати не більше ніж півтора місяці, на відміну від одного чи трьох, від одного до трьох років, як це було раніше. Закон скасовує необхідність обов'язкового розроблення містобудівної документації та документації із землеустрою для зміни цільового призначення землі з сільськогосподарської на промислову. Натомість зміна цільового призначення землі відбуватиметься на підставі висновку уповноваженого органу містобудування та архітектури місцевої ради щодо можливості розміщення запланованого об'єкту.
Спрощена процедура застосовуватиметься для, е, власне, за межами населених пунктів і лише там, де відсутня розроблена містобудівна документація. Ця процедура буде поширюватись на визначений законом перелік об'єктів та діятиме впродовж воєнного стану та п'яти років після його закінчення. Із погоджувальної процедури прибирають чиновників регіонального рівня, так в пояснювальній записці зазначили. От, і ще там пишуть, що це дозволить прибрати корупційну складову на регіональному рівні та привабити іноземних інвесторів, яких відлякувала складна бюрократія. Е, <laughs> мені дуже смішно, тому що е, я не раз був в різних тусовках, де іноземні посли і там представники торгово-промислових палат казали, що нас не лякає е, бюрократія, нас лякає відсутність чесних судів. Оце нас лякає, а бюрократія якраз не дуже. Аналогічний спрощений механізм вже діє в Україні з середини двадцять другого року для релокованих підприємств, мультимодальних терміналів, портів на Дунаї, житла для В П О і інженерно-комунікаційних мереж. От, от, типу, така була проба пера. Як я ставлюсь до цього? Ставлюся до того з великим сумнівом, що я вам скажу, тому що а як же ж ці всі вимоги Євросоюзу про обов'язкову екологічну оцінку, будь-який завод полюбе впливає на екологію. Чому нам не треба місцевим людям пояснити, як воно вплине, взяти якісь експертні висновки? Ну, одним словом, чесно кажучи, як на мене, це продавлюється в інтересах певних людей, які під соусом того, що іноземці сюди мають зайти, а вони не заходять через бюрократію, то це, в принципі, смішно, скажу вам відверто. От, ми робимо проект заводу Kingspan в Львівській області. Я не бачу, щоб вони сильно якоюсь там бюрократією стикнулися. Вони е, абсолютно нормально в паралелі з проєктуванням, з розробкою техніко-економічного обґрунтування, в паралелі займалися землею, детальними планами, купівлею, перевіркою. Ніхто з бухти-барахти за місяць не купує землю і, ну, чесно кажучи, типу, не, не в захваті від цього закону. Ну і зрештою, про які ваші думки про, про цей закон, будь ласка, напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка, особливо, якщо ви щось в цій темі тямите і є кращим експертом, ніж я. І взагалі, я хочу вам сказати, що е, якщо ви буває, що я щось помиляюся, чи я не, не у всіх новинах є компетентний і можу висловити свою власну думку, я не в претензії, що вона є істинною в останній інстанції, тому якщо ви є експертом в будь-якій з тих тем, то обов'язково коментуйте, давайте якісь посилання, будемо виправлятися, будемо вчитися разом.
Київ. Там готуються виставити на приватизацію готель «Козацький», який розташований на Майдані Незалежності. Кабмін передав тризірковий готель із власності Міноборони Фонду державного майна для приватизації. Попри розташування в центрі Києва, готель був не дуже прибутковим. Щось мене це не дивує. У двадцять першому році він заробив менш ніж один мільйон гривень. У двадцять другому році став глибоко збитковим на понад вісім мільйонів гривень. У готелі сто двадцять шість номерів. Він має ресторан, кав'ярню, п'ять залів і е, залів для конференцій і бенкетів. Готель «Козацький» збудували у сімдесят дев'ятому — вісімдесят третьому роках на місці двоповерхового будинку Гудаковського. Е, додам, що готель «Україна» на Майдані Незалежності також планують продати за понад мільярд гривень. Переходимо до новин фірми. Головна архітектурна премія Європейського Союзу імені Міса ван дер Роє е, оголосила сім фіналістів цьогорічної премії, серед яких, зокрема, проекти з Чехії, Швеції, Франції. І журі е, цієї еворду цього відзначили, що фіналісти премії трансформували та покращили умови життя в колишніх промислових зонах міст. Переможці премії ж оголосять всередині квітня, а церемонія нагородження відбудеться в травні у павільйоні Міса ван дер Роє у Барселоні. Додам, що премію Міс ван дер Роє Awards присуджують кожні два роки. Отже, серед фіналістів проекти школи Реджіо у Мадриді від студії іспанського архітектора Андреаса Жака і Office for Political Innovation, реконструкція монастиря Сан-Франсуа п'ятнадцятого століття на Корсиці у Франції від місцевої студії Амелія Тавела Architects. Навчальний корпус Брауншвейзького технологічного університету у Німеччині, спроектований берлінським архітектором Гюставом Дюзінгом і Максом Хаке. Бібліотека Габріеля Гарсія Маркеса у Барселоні від місцевої студії Сума Архітектура. Галерея сучасного мистецтва Плато в Остраві від польської студії ка ве ка. Громадський простір Хаге у місті Лунд у Швеції від урбаністів Бренделенд і Крістоферсен із Осло. І ревіталізація площі туристичного офісу в Піодані в Португалії, яку втілила студія Бранко Дель Ріо. Також минулого тижня оголосили переможців премії ArchDaily Building of the Year, переможців якої ми оглянемо в окремому блозі. У Копенгагені створили громадський простір із двома тисячами паркувальних місць для велосипедів. Простір парковку розташували в центрі міста на трьох пагорбах, вкритих ручною плиткою, яка збігається з кольорами будівель Копенгагенського університету, що розташований поруч. Площа Карен Бліксенс Плац є найбільшою в Копенгагені. Дизайн громадського простору розробила архітектурна фірма Кобе. Цей простір не лише забезпечує естетичну привабливість, але і підтримує стійкість завдяки інноваційному управлінню зливовою водою.
Комбінована громадська площа та університетська площа спроектовані як килим, який ніби покриває хвилясту місцевість. Також невеликі пагорби розбивають великий простір на менші зони. Площу також можна використовувати як відкриту аудиторію для занять, що вміщує до тисячі студентів. Телевізійну вежу в центрі Лондона перетворять на готель. Скажу відверто, одне з моїх улюблених дизайн-бюро Heatherwick Studio розробляє проєкт, за яким сто сімдесятисемиметрову телевізійну вежу у Лондоні планують перетворити на готель після її продажу американському власнику готелів ем сі ар Hotels. Нові власники обіцяють максимально зберегти автентичну будівлю, однак її майбутній вигляд поки ще невідомий. І, чесно кажучи, мені дуже цікаво, що ж там Томас Хезервік видумає, бо кожен його, кожен його проект, як на мене, це ціле, це свято світового масштабу. У період з шістдесят четвертого року по вісімдесятий рік вежа Лондона, ця вежа була найвищою будівлею Лондона. Згодом вона поступилася хмарочосу NatWest Tower у лондонському Сіті. Вежу цю відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли тут генсеком правив в СРСР Нікіта Хрущов. От, і, і будувалися хрущовки. От можете порівняти, як виглядає найвища лондонська <laughs> хрущовка того часу. І ще новини з Великої Британії. Там Верховний суд дозволив збудувати тунель під Стоунхенджем. Після багатьох років протестів під історичною пам'яткою дозволили нове будівництво. Йдеться про капітальний ремонт ділянки магістралі А триста три та будівництво двокілометрового тунелю. Активісти заявили, що затверджена схема знищить близько семи гектарів території об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Цей проєкт вже скасовували у двадцять першому році через екологічні проблеми, але департамент транспорту знову схвалював його і у липні двадцять третього таки затвердили. Влада вважає, що тунель розвантажить рух і зменшить звук транспорту, що проїжджає повз місце. Попри те, що активісти програли останню судову інстанцію, суд ще має провести слухання щодо висновків міністерства про вплив до будівництва на довкілля. Е, ну, я, чесно кажучи, знаю, що Британія не сильно е, прислухається до теми, до порад ЮНЕСКО. Е, там у них було кейс з Ліверпулем, які сказали, то нам пофіг, та якби, в принципі, глобально е, на ваші поради. І думаю, в даному випадку так само м, все складніше, ніж ми собі думаємо. Ось, я переконаний, що їхні інженери точно знають, як зробити так, щоб не зашкодити Стоунхенджу, але е, активізм людський також е, вітаю. Ось, от тому ваші думки в студії, особливо ті, хто живуть в Британії, вас запрошую до коментарів, якщо ви знаєте щось детальніше про хід цього скандалу.
В Штатах, Нью-Йорку відкрили нову штаб-квартиру Google і облаштували на місці старого вокзалу, який не експлуатувався близько тридцяти років. Адаптацією проєкту займалася архітектурна студія Cook Fox Architects у співпраці з студією Gensler. Станція терміналу Святого Джона, також відома як п'ятсот п'ятдесятий Вашингтон-стріт, розташована на Вашингтон-стріт на Гудзон-сквер у Мангеттені. Будинок спроєктований Едвардом Даутері та побудований у тридцять четвертому році Нью-Йоркською центральною залізницею. Це була кінцева станція High Line, яка обслуговувала вантажні поїзди. Триповерховий термінал міг прийняти двісті двадцять сім вагонів. Це були найбільші зали в Нью-Йорку та на, на момент їх будівництва. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році вантажну лінію закрили, а будівлю переобладнали під склад та офіс. На колишній залізничній естакаді High Line, яка пролягає через двадцять два квартали Нью-Йорка вздовж західного Мангеттена, створили унікальний парк. Власники колишнього вокзалу змінювалися кілька разів і всі планували перетворити це місце на багатофункційний комплекс з рітейлом, магазинами, офісами. Але безпосередні роботи так ніхто і не розпочинав. У двадцять першому році будівлю викупила компанія Google, яка вирішила ревіталізувати та надбудувати цей комплекс. Архітектори Cook Fox е, видалили частину історичної споруди, усунувши темний тунель і відновивши пішохідне сполучення між, між площею Гудзона та Західною набережною. Таким чином стали видимими залізничні колії, які нагадують про історію цього місця. Частини знятих рейок використали для створення нависання над головним входом. Архітектори побудували дев'ятиповерхову будівлю на відреставрованих оригінальних трьох поверхах. Загалом офісна будівля тепер має дванадцять поверхів. Всередині облаштовані гнучкі простори для команд приблизно з двадцяти, між двадцяти і п'ятдесятьма співробітниками. Загалом в офісі е, працюватиме близько три тисячі людей. Не так вже і багато, як на таку корпорацію Google. Так, на кожному поверсі запланували кафе, тераси, мікрокухні та івент-простори. Тераси на трьох поверхах, гаражні ворота та територія навколо будівлі буде засаджена типовими для Нью-Йорка рослинами. Будівля має сертифікат LEED ві чотири Platinum, і його адаптація дозволила заощадити приблизно сімдесят вісім тисяч чотириста тонн викидів вуглекислого газу. Е, був колись в офісі Google в Лондоні, біля King Cross вокзалу, і скажу вам, що таке враження склалося, чи вони взагалі працюють. Стільки терас, всяких кафе і всяких там кімнат відпочинку. Е, хотілося б працювати в Google, звісно. Ну, може, зрештою, комусь з наших і повезе, хто в Лондоні, це хто в Лондоні може там е, влаштуватися, а хто в Нью-Йорку може і повезе попрацювати в цій споруді.
У мене все на сьогодні, друзі. Ми не випадково показуємо вам новини фірми, тому що я за те, щоб в нас ніколи не згасав ентузіазм. Україна після війни буде відновлена, я думаю, на зовсім інших рівнях і критеріях архітектури. Я думаю, що все у нас буде чудово. І Google у нас буде, і Amazon, і різні корпорації, і, можливо, не гірші офіси, ніж оці. Слава Україні, слава Збройним силам, тримаємося і разом до перемоги.